Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої передачі, виконуючий обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. Вітаю вас, Катерина Леонідівна.
Бажаю здоров'я.
Першочергово поговоримо про Супрунівку, яка ситуація там з постраждалими і яка ситуація з допомогою.
Дійсно, восьмого числа, восьмого квітня, відповідно, наша громада зазнала е, великих уражень, відповідно, від ворога. Черговий раз ми розуміємо, що у Російської Федерації немає ані ніяких людських цінностей, і те, що вони говорять, те, що вони нібито стріляють по військових об'єктах, ми бачимо все тут. Страждають наші звичайні люди, зокрема, був прильот по цивільній інфраструктурі. Е, значних руйнувань е, у нас зазнало три будівлі. Одна – це, відповідно, четверта будівля. Ну, якщо на неї дивитися зараз так фізично, навіть без технічних обстежень, скаже, що вона є зруйнованою. Але загально так по обліку більше тридцяти будівель зазнали уражень різної міри пошкоджень. У когось це просто вибита шибка, вибиті двері. Але на загал до лікарні е- і до звернень до лікарів звернулося у нас дванадцять осіб. Станом на сьогоднішній день троє перебувають до сих пір в лікарні. Один е, постраждалий в важкому стані, двоє в стабільному, задовільному, але також в лікарні. Е, четверо діток потрапило в лікарню, але вже виписані. Тож е, постраждалих на загал, які звернулися до міської ради за допомогою, підтримкою, відповідно, які зазнали різних пошкоджень свого майна, їх понад чотириста осіб. Mm-hmm. І станом на зараз міською радою, дякую виконавчому комітету і депутатському корпусу, оперативно були зібрані виконавчі комітети і сесії, завдяки яким ми відразу оперативно надали разову матеріальну допомогу. Звичайно, ці кошти в розмірі десять тисяч – це такі на базові, першочергові, підтримуючі потреби, щоб люди розуміли, що потреби людей і на першому місці зараз в країні, зокрема і в нашій громаді в тому числі. Вже ці кошти у нас виплачені, і єдине, що надходять поточно до рахунків людей. Також дякуємо, тому що на місце подій оперативно також приєдналися до роботи гуманітарні фонди, гуманітарні місії. Вони працювали з допомогою як і по першочерговим матеріалам будівельним, які можна було приміняти для того, щоб десь привести до якогось адекватного стану своє, своє місце проживання. Ну, що хочеться сказати, що за часи повномасштабного вторгнення дійсно державою розроблено Дієві механізми співпраці всіх інституцій, які діють на території. Це і військових адміністрацій, всіх органів, які працюють по сторону силового блоку, це поліція, Де Ес Ен Ес. Тому що тут скажу, що всі спрацювали оперативно і як єдиний великий механізм. Ми зі своєї сторони, швидко скликавши комісію Те Бе Ен Ес, відпрацювали той алгоритм, запустили ті необхідні е, процедури, які необхідні. Звичайно, не можу тут не подякувати нашим комунальникам. Е, відповідно, за перші дві доби там було вивезено понад чотириста сімдесят кубів будівельного сміття, яке сформувалося через удар Російської Федерації.
Угу.
Станом на зараз ми розуміємо, що дуже важливо людям допомогти оформити всі можливі допомоги, які є, і щоб кожен відчув, що він не сам в цій ситуації. Тобто це допомога від міської ради, яку я сказала, є також допомога на рівні обласної влади, також є допомога від держави, і ми посадили окремо там як віддалене місце ЦНАПу, консультації людей, як оформити, можливо, особливо у людей поважного віку є проблематика з застосунком, там з гаджетами, смартфонами, щоб можна було оформити допомогу від держави. І, звичайно, дякуємо тим гуманітарним місіям, які також мають можливість фінансової допомоги. Вони також якби спрацювали і станом навіть на сьогоднішній день, і сьогодні в тому числі, тривають виплати і від гуманітарних місій, зокрема. Тому тут дякуємо, тому що працюємо тут всі як єдиний механізм і е, тільки так можемо справитися разом в цій ситуації.
Якщо говорити по от, фізично, чи є сім'ї, які десь живуть в комунальних приміщеннях, якісь розселені, чи, чи немає таких?
Звичайно, відразу на місці подій у нас чергував транспорт комунальний, визначено було місця, а ми тоді вже підготували понад сімдесят місць, які були готові прийняти людей для тимчасового проживання або ночівлі.
Угу.
Це місця компактного проживання в нашій громаді. І, звичайно, тоді в сам веч... в саму ніч подій люди, звичайно, більше хотіли бути десь поближче до свого майна і розуміти, яка його доля, поки тривали самі слідчі дії і дії по ліквідації наслідків, тоді, коли не допускали. Але станом на зараз, на сьогоднішній день, у нас дві особи проживає лише. Так, за цей період хтось прийшов, там переночував, далі знайшов місце, можливість для проживання. Завдяки тому, що один із фондів також взяв на себе таку місію, навіть пропонував, і він працює напряму з людьми з заявками, що вони готові працювати на компенсацію оренди житла на період, поки у людей там ремонти відбуваються або ті чи інші е, процеси по стабілізації житла.
Угу.
То станом на зараз це дві особи. Це е, мама з донькою проживають у нас в місті компактного проживання. Е, тому станом на зараз так.
Угу. Е, сесія, ви згадали, яка відбулася буквально днями.
Я так розумію, це позачергова сесія. Які важливі питання розглядали депутати?
На цій позачерговій сесії дійсно було розглянуто першочергові питання, які необхідні були, які стосуються, зокрема, наприклад, прильоту в цивільну інфраструктуру. Це стосувалося двох питань. Перше – це передача на баланс відповідної будівлі, яку ми вважаємо значно зруйнованою. Це сам гуртожиток. Це питання пов'язане для облегшення людям в подальшому подачі документів на допомогу, тому що у них там були складнощі, не все житло було приватизованим.
Угу.
Це раз. А друге, це в тому числі дасть можливість швидше, оперативніше працювати потім з процесом відновлення. Але зауважу, що відновлювати і взагалі працювати з цією будівлею ми будемо лише після експертної оцінки технічного стану. Тоді, коли ми зрозуміємо, на цю експертну оцінку десь піде до двохсот тисяч гривень, але ми будемо розуміти.
А по часу скільки це триватиме?
Станом на зараз починаються ці е, роботи, і зараз нам зможуть сказати фахівці, скільки вони будуть тривати, тому що для того, щоб оцінити, треба побачити було об'єм.
Угу.
Зокрема, зараз ми від них чекаємо цю інформацію. Е, то, е, відповідно, після цього, коли буде стан оцінки майна цього оцінений, відповідно будемо розуміти, чи там треба буде робити підсилення, чи, вибачте, ту частину, яка повністю зруйнована і легше буде знести і там побудувати нове, або ж це будуть реконструкції, які їх об'єми буде визначені експертизою.
Угу.
Також на цій сесії було питання, яке стосувалося нового розділу в програмі управління житлово-комунального господарства, в програмі У Ж К Х. Це питання розділу ліквідації наслідків ударів внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Угу.
Такого розділу не існувало. Завдяки підтримці консолідованій депутатського корпусу у нас тепер є розділ, завдяки якому ми зможемо оперативніше реагувати на всі потреби, які би не хотілося б, щоб у нас далі ще в громаді виникали такі потреби, але в разі чого є список заходів, який тепер прописаний чітко.
Угу.
Якби і ще раз зауважу, що це не підкріплений коштами, але дає юридичну можливість робити. Тобто все одно кожна, кожен крок, який буде необхідно фінансово здійснювати, він все одно буде проходити сесію, виконкоми, і це все буде публічно спочатку оговорюватися, і це все буде відкрито. Але такий розділ в програмі дасть можливість оперативніше діяти в таких ситуаціях. Також на сесію були винесені питання силового блоку, зокрема, це заявки наших військовослужбовців. І дякую за те, що відразу після сесії був проведений позачерговий виконавчий комітет, зібралися члени виконкому, і відразу після рішення сесії були вже передані рішеннями виконкома необхідні засоби для наших військовослужбовців, які відразу вже за ними приїхали, і вони поїхали працювати на передову, наближати нашу перемогу.
Ось, так само були питання силовиків, таких як там наші ДСНСники і наша поліція, тобто це все були програмні питання.
Якщо загалом говорити по програмі спротиву на цей рік, наскільки фінансово вона забезпечена, чи виникають, можливо, труднощі з фінансами?
Звичайно, запити від військових, вони є великими. Ми приймаємо запити від всіх військових частин, відповідно, тому що не можна зараз поділяти військових на своїх чи не своїх. Це всі військові, які працюють на нашу перемогу, на одну єдину. Листів величезна кількість. Я би сказала, за крайніми підрахунками, але це було не на сьогоднішній день, їх там вже заявок було понад вісімсот мільйонів. Але розуміючи, що заявки є великими, і з кожному, з кожною заявкою ми працюємо індивідуально. В плані розуміємо, що є підрозділи, які на передовій, є підрозділи, які перейшли там на ротацію, на відновлення.
Мгм.
Зрозуміло, що ті, хто на передовій, вони мають першочерговий розгляд. І е, ми розуміємо і тих, хто перейшли на відновлення і також подають свої потреби. Це нормальна і правильна практика, менеджерський підхід, що кожен потребує і кожна військова частина потребує уваги. Тому тут дякую депутатському корпусу, незалежності від того, що ви знаєте, що там, да, податки оборонного блоку, вони перейшли на центральний рівень, але наша громада в будь-якому випадку все одно дану програму буде реалізовувати, і понад сто мільйонів спрямовано на цю програму станом на зараз, і ми її реалізовуємо. Реалізовуємо, але лише в дуже тісній комунікації з військовими. З кожної заявки виділяємо першочергові потреби для того, щоб проговорювати щиро, що, щоб дати забезпечення не одній заявці, а і цій військовій частині, і одній, і іншій. І відкрито працюємо, відкрито передачі робимо, відкрито комунікуємо. Ви ж знаєте, що ми ще в минулому році гриф Д С К зняли, що дає нам можливість більш відкрито комунікувати і з громадою, і розказувати про те, що направляється на передову. І військові, безумовно, в тому числі самостійно приїжджають і отримують це майно.
На наступній, на наступний тиждень, наскільки я розумію, готується чергова сесія Полтавської міської ради. Які питання плануєте розглядати там?
Важливо, що консолідовано працює весь депутатський корпус, і ми проговорили, що будемо старатися проводити сесії так під кінець кожного місяця, зокрема, кожна крайня п'ятниця місяця. Станом на зараз сесія готується, ви правильно зауважили. Голови комісій депутатських запланували свої комісії, відповідно, де вони відпрацьовують порядок денний. Тобто щось буде додано до порядку денного, щось буде рекомендовано до, до опрацювання. Але основа питань, звичайно, це ті питання, які дуже часто зависали в нашій громаді. Це дуже багато і велика кількість, більша кількість – це будуть земельні питання, які є важливими. Чому? Тому що ці питання, які стосуються і підприємницького сектору, які є основою економіки кожної територіальної громади, а від цього блоку залежить у нас і наповнення нашого бюджету, в тому числі підтримка наших військових.
Також у нас серед бюджетних питань, я дуже радію, що на цю сесію ми вже оперативно відпрацювали комісіями і проведений конкурс по підтримці виробників подвійного призначення, зокрема і дронів в тому числі, тобто це ті підприємці, які працюють на оборону. Цей конкурс успішно проходить зараз уже всі етапи до завершення, і на цю сесію вже буде винесено фінансування, фінансова підтримка, там близько восьми мільйонів на підтримку саме таких виробників. А що примножує ем, якби допомогу військових в рази? Чому? Тому що це не просто придбання чогось і передача військовим, а це вкладання в той бізнес, який зараз працює і дасть можливість завдяки внесенню таких коштів примножити цю допомогу. Тому що, зокрема, там більшості це на обладнання, яке дасть продуктивніше працювати е, цим підприємцям. Також у нас е, цього місяця вже пройшов свою стадію завершення конкурс і вже засідало, було перше засідання конкурсної комісії по розгляду заявок на підтримку ветеранського бізнесу. Тобто на цю сесію в тому числі будуть закладені кошти вже на виплату цих ваучерів для того, щоб підтримати, зокрема, переможців і даного конкурсу в територіальній громаді. Також на цю сесію будуть винесені питання по фінансовій підтримці робіт по укриттю, зокрема укриттів в наших освітніх закладах. Будемо активно продовжувати цю роботу. Також буде винесене питання по вже затвердженню ну, сучасного і відповідаючого сьогоднішньому часу статуту нашої громади, адже він був у двохтисячних.
Якщо коротко, що там буде змінено?
Ви побачите, там у нас були громадські обговорення, там тепер є сучасні розділи, які стосуються і, по-перше, тепер це у нас вже територіальна громада, там враховані старостинські округи, там достатньо сильно представлені інституції впливу громади, як працює інститут громади, яким чином береться участь громадськості, і вона там значно посилюється.
Угу.
Також там конкретно і чітко прописана і співпраця, і робота з е, волонтерами. Тобто там тепер громада описана та, як вона зараз працює в умовах е, сьогодення, в умовах повномасштабного вторгнення в тому числі, і дає нам можливість що? Ем, чітко показувати рух е, до е, Євросоюзу. Чому? Тому що базовий статутний документ громади, він має відповідати сучасним вимогам і нормам. Ми маємо бути зрозумілими і собі, і, звичайно, тим, з ким ми зараз співпрацюємо активно, зокрема, ведемо дуже велику кількість перемовин з е, країнами-партнерами і налагоджуємо зв'язки для того, щоб все-таки ті підписані е, договори по е, співпраці з містами-побратимами, це була не просто декларативна історія, а це вже була конкретна співпраця по конкретним напрямкам.
Угу. Якщо говорити про, от ви сказали про те, що це будуть правила, це будуть якісь загальні такі скажімо, стратегічні моменти. Якщо говорити по архітектурі і стратегічним моментам розвитку міста, дуже багато є критики стосовно того, що пам'ятки архітектури, оці старі будинки в центрі міста, зокрема, вони, як би це сказати, знищуються. Вони забудовуються, вони або валяться, або там ліпляться якісь незрозумілі рекламні конструкції. Буквально сьогодні наші журналісти були по вулиці Гоголя, де знаходиться будинок Равіна. Також там є якісь конфліктні ситуації. Як буде регулюватися вся ця ситуація по архітектурі?
Ну, хочу почати з того, що ще там до заняття мною цієї посади е, я входжу в е, таку достатньо активну, всі знають Save Полтава, ті, хто працюють у нас на нашій, всі знають цих наших експертів, краєзнавців, істориків, архітекторів, які входять до цієї громадської організації.
Угу.
Зокрема, е, я в тому числі входжу в неї, і у нас є депутатська група, яка працює саме з цього напрямку. І ще починаючи до питань, до повномасштабного вторгнення, це питання активно обговорювалося в нашій громаді. Архітектурне обличчя нашого міста. Це той спадок, який ми точно маємо передати нашим нащадкам. Архітектурне обличчя нашого міста – це те, що хоче знищити взагалі архітектуру і культуру, історію Російська Федерація, це те, що вона хоче знищити. Для нас важливо, навіть в такий складний час, ми логічно розуміємо, що бюджетні кошти не можуть бути затрачені так, на тему реставрації, тому що в більшості люди розуміють, що одна справа навіть будівництво, а реставрація, вона має значні кошторисні вартості. Але що робити з цим? Ось і на десь буквально два тижні тому я збиралася з небайдужими підприємцями, соціально активними підприємцями, які часто показують своїм прикладом десь ті, які впроваджують бізнес в історичних будівлях відповідно. Ми розуміємо, що нам треба популяризувати цю тему, розказувати взагалі історію, що робити, якщо ти впроваджуєш діяльність в, істори... в будівлі історичного значення. Яким чином вести діалог, яким чином ми можемо підтримати як міська влада, де ми можемо проконсультувати, тому що станом на зараз ми не маємо великих бюджетних спроможностей, але ми чітко розуміємо, що треба зберегти історію, культуру і вигляд. Чи е, дає можливість бізнесу інколи задуматись над тим, коли він замовляє вивіску. Інколи, в принципі, бізнесу немає різниці в плані, яка вона буде, якщо йому хтось підкаже. Якщо йому підкаже, що це має бути невеличезна, помаранчева, блимаюча якась конструкція, і що не це впливає на е, те, стільки коштів потім людина захоче приносити там в ту чи інше кафе, кав'ярню або магазин. Не від цього це залежить. Але якщо правильно проконсультувати, вести правильну культуру, популяризувати, Ощадне, бережне ставлення до будівель. Більше того, ми розуміємо, що багато будівель є в різній власності. Це ж не завжди комунальна власність, на яку ми маємо прямий вплив. Це є вже і приватні історії. Тобто чітко розуміємо, що нам треба, а, зробити цю історію, популяризувати правильне відношення до пам'яток архітектури, показати, як це має бути, тому що вже на рівні бізнесу є соціальні проекти, коли бізнес сам вкладає кошти і показує, як там за допомогою фотошопа, умовно, показують, як на ринку, у нас на нашому центральному ринку, ми самі знаємо, що це є один із самих старих кварталів, і коли подивитися і трішки вдивитися, що ховається за тими вивісками на цій вулиці, там, де у нас іде центральний наш ринок, то там неймовірна ліпнина ховається, там ховається прекрасна архітектура. І там є такий проєкт, який зараз шириться пабліками, коли взяли і зачистили в фотошопі ці вивіски, показали, як вони можуть бути маленькими. І відкривається вау-історія, яка може приманити туриста, яка сама реально милується око на такий будинок. І, і це наше, це те, що ми маємо берегти. І ем, попри всю складність того часу, в якому ми зараз перебуваємо, чітко розуміємо, що війна завершиться нашою перемогою, а це все те, що, більше того, це наша історія, яку ми маємо зберегти, а це ще є цікавий економічний інструмент, який може примножити і як туристичну складову, і додати доданої вартості бізнес-компоненту. Тому що це все, за чим їдуть люди куди? У Львів, Івано-Франківськ, за якимись цікавими історичними, культурними, архітектурними знахідками. Тому наша Полтава тут є перлиною, яку ще треба правильно натерти, вимити. І я впевнена, що наш бізнес, який зараз тут залишився з країною, він точно свідомий. І тут треба тільки правильно популяризувати і показати, як можна відкрити ось цю потенціальну складову для міста. Тож ми розпочинаємо ці діалоги, діалоги зараз з бізнесом, тому що коли зараз там говорять, і, о, там тільки приписами, тільки штрафами. Звичайно, чи популярні такі речі військовий стан, тоді, коли бізнес є одним із стовпів, який тримає економічну складову? Звичайно, треба почати із діалогу. Почати із діалогу, із популяризації, як цю тему можна спільно, спільними зусиллями, мінімальними бюджетними вкладеннями, так, все-таки показати, як це може спрацювати на користь нашому місту.
Днями Олександр Мамай подав позов проти Полтавської міської ради. Він хоче повернутися у своє крісло, якого його позбавили майже рік назад. Як би ви прокоментували цей позов?
Ну, чи знаю я про цю історію? Так, вона шириться пабліками в інформаційному просторі. Чи можу я її оцінити юридично? Там ні, я не є юристом, я не є там фахівцем в галузі права, зокрема для того, щоб дати оцінку юридичну його е, діям, зокрема. Ось. Але зі своєї сторони Е, ну, тут якби прокоментувати більше, ну, тобто мені тут зараз тут немає чого. Чи подав він? Подав. Е, юридична складова буде оцінена відповідними органами і інституціями.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.